Держави завжди прагнули підвищити надходження від прямих податків, бо вони дають швидкі результати, їх легше контролювати. Починають зазвичай з податку на доходи фізичних осіб. Наприклад, у Британії часів Першої світової податок на прибуток підняли з шести відсотків у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому до тридцяти у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. А коло платників розширили завдяки зниженню порогу доходу. Паралельно зазвичай ставки піднімають і для підприємств. Не працюєш на благо оборонки – плати більше. Не хочеш – перепрофілюйся. До схожих схем Британія повернулася і в часи Другої світової. Уряд Черчилля підняв податок на прибуток із двадцяти трьох відсотків до п'ятдесяти відсотків. Для компаній, які отримували надприбутки, податок становив сто відсотків. Це, а також ще деякі інструменти, дозволило закумулювати за роки війни сто п'ятдесят мільярдів доларів у нинішніх цінах. І це була майже половина військових витрат країни. Додатковим інструментом британців були мита та акцизи, наприклад, на алкоголь, тютюн чи пальне. І вони не єдині, хто це застосовував. Під час Другої світової США підняли акцизи на спиртне та сигарети вдвічі, і це дало бюджету мільярди доходу. Мита теж всі тримають в голові. В умовах війни часто вводять додаткові стягнення за імпорт елітних товарів. Це допомагає перенаправити валюту на закупівлю зброї та сировини. Якщо звичайних податків, мит та акцизів недостатньо, в арсеналі держав ще є спеціальні військові збори. Такий собі податок на війну. Наприклад, у Канаді у тисяча дев'ятсот сімнадцятому запровадили податок на військові кораблі. Він накладав додаткові стягнення на надприбутки компаній, які заробляли на військових замовленнях. Ставка була, на секундочку, сімдесят п'ять відсотків. Були в історіях фінансування воєн і податки з, так би мовити, регіональними особливостями. Наприклад, японці під час російсько-японської війни тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого років підняли податок на землю, який і до початку бойових дій приносив найбільше грошей у бюджет. А були ще й ноу-хау. Зокрема, в ес ер ес ер під час Другої світової придумали військовий податок. Суть полягала в тому, що громадяни, які не були у війську, з причини віку, здоров'я або інших, мали це компенсувати податком, ставка якого доходила до шістдесяти відсотків. Така собі компенсація за незалученість до бойових дій. Ще можна вводити прямі збори з виробників різної продукції. Так держава отримує дохід напряму, обходячи ринок. Серед плюсів – уникнення інфляції та швидке фінансування військових потреб.